Так, друзі, всім привіт. В общем, про головне. У мене зламався телефон. Все вже, старичок здох, як то кажуть. Ремонтував його, ремонтував. Ну, в общем, все, немає його. Зараз у дружини взяв телефон, щоб показати вам трохи, чим займаюся, розказати, що пропаду, напевно, на певний якийсь час. Може, на тиждень, думаю, через тиждень вирішиться ця проблема з телефоном. Так, значить, це все одне замовлення. Заказав у мене один е, підписник у Тіктоці. Значить, замовив два таких дракона. Бачите, я їх уже збалансував, і вони так краще літають. Ось другий. Так, ось такого пелікана, я так розумію, що він поїде до Фінляндії. По-моєму, це флаг Фінляндії. Так, щось з батареєю вже тут. Так, попросив намалювати тут ось такий прапор на одному крилі, ми домовилися. І буде такий тематичний пелікан. Ще до нього треба підставку, я її ще не зробив, сьогодні завершу. Ось такий метелик у нас вийшов. Я його зробив суто в одному кольорі. І мені здається, що він такий і, ну, непоганий. Бо я пробував перед цим розмальовувати, художник з мене не дуже. Тому, <laughs> тому будуть вони там різних кольорів. Я хочу зробити там по відтінках різні, да? Колись так зроблю штук п'ять, і тоді буде прямо аж видно гарно. Так, динозаврика. І ось такого єдиноріжка. Все, всі вони все літають. Зараз попалась мені така абрикоса, дивіться. Точу на токарному станку. Ну просто красота. Ось бачите, яка вона. От я від абрикоси балдею, як то кажуть. Дуже гарний у неї красивий малюнок. І вона прямо аж переливається, бачите? М-м, одне задоволення. Ось таке замовлення. Його зроблю, потім переходжу знову до лелек. Ще є там метеликів замовили, відзніму зараз швиденько, поки взяв вже телефон. Зайшов в усі аккаунти, боже, єлі-єлі я там позгадував ті всі паролі. Ти що? Я не знаю, зараз мені тридцять три роки, що буде в п'ятдесят, я вже зараз сів там за е, ноутбук. Ну таке калічне, ну я вже ну, не знаю. Раніше якось був студентом, якось воно так, ну, легко давалося. Сів, шик, чик, чик, там перебив Windows, в програми повстановлював, все, і ти молодець. Це, ну, я, ну, я, я у шоці, у шоці просто. Сидиш, виглядуєш в тому моніторі по півдня, поки знайдеш щось, щоб, ну, елементарні задачі зробити. Тому, оце ж я ж кажу, з цим телефоном, то це взагалі, це, це жесть.
Ой, ну нічого. Так, ну все, друзі, показав трохи роботи. Сьогодні в мене тут щось токарний свистів, скрипів. Я не знаю, там масла я трохи налив, накапав, ну, і, і перестав він свистіть. Таке, таке, як наче якийсь ремінь під, підтирав. Я там кришку знімав, дивився, нічого там, все нормально. Ну, в общем, не було в мене можливості засняти в процесі. А можливо, якось там підшипник підтирає. Чесно кажучи, не знаю. Не розумію, як конструкцію там, як воно там має, має бути. Тому без поняття, як воно там і що. А бачите, яку я собі зробив <laughs> підставку для телефона, щоб шорти швиденько знімати. Хоп, сюди телефончик вставив, камеру навів, де мені потрібно. І все, і не треба з тими підставками, і не заважає нічого. Де ж в мене регулюється, бачите? Хоп-хоп, і все готово. Тому ось така цікава ідея. Бачите? Клас. Ну, мені дуже-дуже зручно. Так, все, друзі, буду я завершувати. Зараз це все попакую, бо воно пилюкою припадає. Немає в мене тут розмежування зон, там пакування, фарбування, все на одному столі практично. Тому зараз я це все ще в TikTok відзніму, поки я позаходив у всі аккаунти, бо як дружина потім в свої позаходить, я не хочу знову переживати це пекло. Заходить в ті аккаунти, поки все введеш, воно нічого не працює. триста підтверджень треба ввести, та ти що? То таке. То все, друзі, я це, я міцно вас всіх обіймаю, жму руку. Все, пока. Щасливо.